Вітаю, друзі! Почнемо з відео про підтримку ЗСУ. Подивіться, будь ласка.
Ви тільки уявіть, за 2024 рік на спеціальний рахунок у Національному банку України, відкритий для підтримки ЗСУ, надійшло близько 16 мільярдів гривень. Однак досі на потреби ЗСУ було перераховано лише третину від цієї суми – 5 мільярдів 900 мільйонів гривень. Більша частина коштів залишається на рахунках НБУ без використання.
Це гроші, які люди зібрали і зібрали на рахунок Національного банку. І їх чомусь там не додали. Знаєте, як в нас, ну чомусь так сталося. І ми з вами, коли дивимося, ми бачимо, що там не додали якийсь мільярд два, там не додали, там використали, якось не так використали, десь ділися 23 мільярди. Там 40 з копійками мільярдів. Дивіться, про мільйони мова вже ж не йде, йде про мільярди. А потім йдуть суми, де не доплатилися на армію, де не додалися військовим, де не додалися на техніку і таке інше, мільярди доларів. І це, друзі, з кожним днем все більше і більше. Ми не бачимо, що додають зарплати там військовим серйозно, так, і військові кричать в інтернеті прямо, говорять, що ну блін, ми задоволені, бо нам вже і це прибавили, і це прибавили, і пенсію збільшили, і можливості в нас є, ну просто класно. Ніде ми цього не чуємо, але ми постійно чуємо, що там вкрали, там не додали, там вкрали, там не додали. Я до чого це, друзі, веду все? Це веду все до того, що нам розказують, що ми маємо перемогти, ми маємо стримувати ворога, ми маємо воювати всі. Послухайте, а ви не маєте нічого робити там. Ви не маєте змінити в кінці кінців 3 роки війни. Ви нічого не маєте змінити. Ви не маєте перестати красти. Ви не маєте перестати не додавати, а віддавати все, навіть те, що є. Воно ж лежить на рахунках. Віддайте. Ми ж не кажемо про те, дайте, чого у вас немає. Віддайте те, що є. Но ви вже не віддаєте навіть те, що є. Чому? Просте, відповідь на поверхні. Да, ніхто з вас там не збирається перемагати. Ви збираєтесь тільки говорити. При тому всьому, поки ви говорите, знищують, вбивають, калічать наших людей. Ви ще хочете при цьому всьому зараз забирати там 18-річних, вбивати їх точно так само.
Чому я кажу вбивати? Тому що ви не здатні 3 роки війни, не здатні, просто не здатні організувати. Організувати, віддати і забезпечити тим, що у вас є. Ви просто звикли за 3 роки все красти. От і все. Тому не маніпулюйте нами, не розказуйте, що потрібно там 18-річних, потрібно більше людей набирати. Потрібно менше красти, а краще зовсім не красти. Зібрав народ гроші, віддайте. Просто віддайте. А ви вже скоти, то, що ви крадете з-за бугра і вам прилетить за це, то ви вже в людей з кармана все останнє забираєте. То що це за кіно таке?